Дорога церковна родина Центральної конференції, шановні брати і сестри, зі щирою радістю та вдячністю Богові вітаю вас з новим 2026 роком і дякую за шлях, який Господь дозволив нам пройти разом у 2025 році. Наша центральна конференція, що охоплює Київську, Чернігівську та Сумську області, і надалі залишається територією вірності, відданості та посвяченого служіння. Наш Бог – живий Бог, який ніколи не залишав нас. Отож, і надія наша жива, яка не помирає. Я щиро дякую Богові, що за будь-яких обставин Його церква тут жива, діяльна і спрямована вперед на посвячене служіння. Сьогодні на нашій території діють 85 громад і 20 груп, які об'єднують 4057 членів церкви. Служіння звершують 46 пасторів, а разом із ними багато посвячених братів і сестер. Це не просто статистика, це свідчення Божої благодаті та спільної праці Божого народу. Упродовж року церква активно служила через євангельські, соціальні та місіонерські програми, євангельські зустрічі в громадах, служіння через цифровий євангелізм, програма школи Біблії допомогли багатьом людям почути звістку надії і наблизитися до Христа. Ми вдячні Богові за кожне відкрите серце. Особливим благословенням стала програма «Підтримка поруч», через яку церква виявила практичну любов, підтримувала сім'ї, самотніх людей та внутрішньо переміщених осіб. Так ми на ділі виконували слова Христа: «Так нехай світить ваше світло перед людьми, і вони прославлять Отця свого Небесного». Радіємо також розвитку дитячого, підліткового та молодіжного служіння. Клуби для дітей і підлітків стали місцем безпеки, духовного зростання та формування християнських цінностей. Навіть у час війни церква залишається єдиною сім'єю. Хоч дехто з наших братів і сестер перебуває за межами України, нас і надалі об'єднують молитва, любов і віра в Бога миру. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю та миром. Так звучать слова Святого Письма. Дорогі брати і сестри, давайте разом війдемо в 2026 рік із вдячним серцем, готовністю служити далі. Нехай Господь Бог рясно поблагословить кожну родину, кожну громаду, всю нашу церкву, наповнюючи нас радістю, миром, світлом і живою надією у Христі Ісусі. З Новим роком!